Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. Ніколи не забуду, як я вперше подивився в бінокль зі зворотнього боку. Умить все виявилося неймовірно далеким і крихітним. Це особливо вражало, оскільки я очікував зовсім іншого. Пізніше я почав роздумувати. Багато хто подібним чином дивиться на життя. Їхні стосунки з людьми розвиваються на підставі прихованого егоцентризму, і тому їм здається все маленьким і незначним. Це схоже на стан, коли здатність до сприйняття спотворюється або частково втрачається. Замість того, щоб бачити більше, горизонти звужуються. Настає свого роду глухота, ви не спроможні чути, що говорять інші. Чим більше люди від вас вимагають, тим менше у вас здатності щонебудь дати їм. Ви дедалі частіше займаєте оборонну позицію, поки ваше серце не починає нагадувати шматок льоду. Як виправити таку ситуацію? Як ви можете навчитися бачити все інакше? У Бога є ліки. Ми читаємо в посланні до римлян в дванадцятому розділі наступне. Але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Як це зробити? У другому посланні до Коринтян, в третьому розділі, апостол Павло писав: «Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Цей процес називається перетворенням. Дивитися на життя егоцентричним поглядом – те саме, що дивитися в бінокль зі зворотнього боку. Проте споглядання слави Господньої, характеру Бога, наочно явленого в Сині, перетворить наш розум. Розмірковуючи про досконалість Спасителя, ми переймемося бажанням повністю змінитися і відновитися, стати подібними до Його непорочного образу.
У світлі досконалого образу Ісуса, Його любові та милосердя, наш егоцентризм поступово починає танути, очі починають бачити, а вуха чути, захололі серця пом'якшуються і оживають. Бог бажає зробити це для кожного з нас. Згідно Біблії, якщо ми тільки відмовимося прийняти Його зцілення, ми приречені жити з гіркими наслідками своєї духовної самодостатності. Для того, щоб шанувати Бога та служити Йому, ми повинні перемінитися не зовнішньо, а внутрішньо. Повинна перемінитися наша особистість. Бог готовий відновити у нас свій образ, якщо ми йому це дозволимо. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас до духовного відродження та перетворення. Господи, здійсни цю переміну в кожному з нас. Ми запрошуємо Тебе, працюй, Господи, над нашим серцем, щоб ми були обновлені Твоєю святою волею. Благослови нас на це, благослови наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, на що ми дивимось, на те перетворюємось. Дивіться на Ісуса Христа, і нехай у вашому житті відбудуться позитивні зміни. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!